Мій народ гине через брак знання. І так, Господь являється всезнаючим. І ось ми сьогодні будемо з'ясовувати, якими знаннями Він володіє. Ми розділимо це на десять тем, тому що кожна із них буде дуже схожа, можливо, на одна на одну, але це будуть різні знання, якими володіє Господь. І так, сьогодні ми будемо говорити про теоретичні знання або знання як інформацію. Людина їх набуває завдяки навчанню, читанню, аналізу, теорії певній або фактам. Завдяки цьому. Наприклад, знання законів, історичних подій, математичних формул. Це набувається на протязі життя, вивчається, це є теоретичні знання. Просто ми їх знаємо. Вони базуються на фактах, концепціях і систематичній інформації. В той же самий час Слово Господнє говорить, що Бог є джерелом цього знання. Тобто Він його знає, але він не, ну, якби не вчив, не зазубрював, не, якби не читав. Він являється джерелом. Господь дає мудрість, і з уст його виходять знання та розуміння. Притчі, другий розділ, шостий вірш. І так, Господь являється джерелом. Соломон, принаймні, просив про багат... ну, він не просив багатства, він просив знання і мудрості, і Господь дав йому е, ці знання, завдяки яким він керував е, своїм народом. Тобто знання вони допомагають керувати, е, управляти, це дуже важливо. І це стало результатом його багатьох рішень. Тому що без мудрості, ну, мій народ гине через брак знання. Е, ну, наприклад, студент, коли йде на навчання, він за ніч може зазубрити, вивчити там книгу на двісті сторінок, перечитати, вивчити всі там двадцять чи сорок е, цих квитки, білетів і прийти і здати. Але якщо його спитати, як практично їх застосовувати, він може, ну, ніц не відповісти, тому що це дуже складно. Він просто вивчив теорію. Це є теорети... чисто теоретичні знання без конкретного розуміння. Але це є інформація, це є знання. Як би там не було, це є знання. Якщо вони залишаться, вони, можливо, колись пригодяться або просто будуть е, як баласт. Ну, наприклад, Господь дуже, Господь наш Ісус Христос дуже правильно або грамотно використовував знання. Принаймні ми читаємо історію в Луки другому розділі, там сорок шостого по сорок сьомий вірш є вислів, але другий розділ про те, як Ісус Христос був в храмі. Ну, він туди потрапив, і сказано, що він слухав вчителів, розпитував і говорив, і вони такі дивувалися його розумінню і його відповідям.
Це були чисто теоретичні, напевне, знання. Він їх використовував і він ними володів. Тобто ми говоримо, Бог всезнаючий, і він знає чисту теорію. Тут можна без заперечень сказати, що Господь є лідером або джерелом взагалі е, всієї цієї інформації. І ми маємо це пам'ятати. Тобто, якщо нам потрібні знання або мудрість, ми можемо, як Соломон, прийти до Господа і її попросити. І ми отримаємо ці знання. Господь дає мудрість, і з уст його виходять знання та розуміння. Амінь.